Олена Кучер. Про мишеня, яке друзів шукало. Жило собі мишеня, і якось стало йому нудно одному гратися. Пішло шукати друзів. Бачить, ховрашки на полі у футбол граються. «Я хочу з вами!» – кричить мишеня. «Вставай на ворота, у нас голкипера нема». «Не хочу я на ворота, я хочу сам голи забивати». Перезирнулися ховрашки, але таки один на ворота став, а мишеня на полі вийшло. Відразу м'яча відібрало і повело до воріт суперника. Назустріч йому захисники противника м'яч от-от відберуть. Ховрашки зі своєї команди кричать, що пасував тому, хто вільний. А мишеня нічого не чує, сам гол хоче забити. Але ж один у полі не воїн, навіть якщо воно футбольне. Відібрали м'яч у мишенятка ще разів зо п'ять, бо нікому так і не відпасувало. У перерві ховрашки кажуть мишеняткові: «Ми в одній команді граємо, тому ти чи пасуй, чи сам іди з собою грайся. У футбол всі разом грають як одне ціле, це ж командна гра». Розгнівалось мишеня на ховрашків. «Не треба мені таких друзів, і футболу вашого не треба, якось і без вас проживу». Сердито кинуло і пішло гордо геть. Іде, сердите, аж тут бачить, шматочок пиріжка на лавці хтось залишив. Пахне солодко, з вишневим варенням, аж слинки потекли. Залізло на лавку, а тут горобчик приземлився. «Я теж цей шматочок бачив, давай ділитися, обом вистачить». «А чого це ти за мене вирішуєш?» З-під лоба на горобця мишеня зиркає. «Вистачить мені чи ні, ти мені хто такий?» «Вибач, я не хотів тебе образити. Дружити давай. Я тобі розкажу, де зернятка є», дружелюбно горобчик до мишенятка мовить. «Знаю я таких хитрих. Ти спочатку покажи, а потім я подумаю, чи пиріжок з тобою ділити». Он, у дворі білого будиночка бабуся курам багато зерна насипала і нам вгоститися чим буде. Мишеня пиріжок за пазуху засунуло та у сусідній двір побігла. Правду казав горобчик, повна куряча годівничка зерна. Мишеня поки не наїлося від пуза, з двору не пішло, навіть курей, що невдоволено кудахтали, не злякалося. «А тепер ти мене пиріжком пригости», горобчик знову за своє. «Не дам я тобі нічого, зерно несмачне було, щоб за нього з тобою дружити та пиріжками пригощатися», каже мишеня. «Який з тебе друг, якщо ти жадібний такий», з образою мовив горобець, спурхнув і полетів далі від такої жадоби.
Мишеня лише розсміялася услід. Щоб я з таким дурним, довірливим дружив, та ніколи в житті. Наїлося, горобця в дурні пошила, настрій собі підняв, а тепер можна й пісеньку заспівати. І тут мишеня відчуло аромат сиру. Швидко побігла на той чарівний запах, через дірку у сарай шмигнуло, бачить дерев'яну дощечку, а на ній шматочок жовтого сиру з великими дірками наколотий. Одне нещастя, поруч щуреня сидить і на сир облизується. Давай дружити, будемо усім, що маємо, ділитися. Я тобі шматочок солодкого пирога, а ти мені шматочок сиру, га? Подивилось щуреня на мишеня і каже: можна й дружити, але сир я знаю, який смачний. А от твій пиріг невідомо, чи до смаку мені буде. Дай спочатку попробувати, а потім вже сир розділимо. Дуже вже мишеняткові сиру хотілося. Дістав пиріжок за пазухи, а щуреня схопила і увесь відразу до рота засунуло. Мишеня й пискнути не встигло. Смачний твій пиріг, не обманув. Можеш тепер половину сиру взяти. Простягнула лапи мишеня до сиру, а то мишоловка була. Мишеня ледь встигло відскочити, щоб мишоловкою не прибило. А щуреня схопило сир та навтьоки. Вже здалеку кричить: я ще ніколи таких дурних мишей не бачив. Розсміялося і зникло в отворі нори. Злякане мишеня очима кліпає, саме собі питає: чи існує у світі справедливість? Я ж чесно поділився, а мене так гірко обманули. Що то за дружба така, коли лише сам за себе думаєш? Дурне я мишеня. Ах, треба було спочатку сир пробувати, а лише потім пиріжком ділитися. А ви як думаєте, чи знайде мишеня собі друга, коли так і не зрозуміло, що таке бути другом? А ви вмієте не лише про себе, а й про друга думати?